Україна готується до введення обов'язкового медичного страхування. Спроби впровадити таку систему мають багаторічну історію. Проте в силу різних причин наблизитися до практичної реалізації цього проекту так і не вдалося. Його передумовою було і є хронічна нестача грошей у галузі охорони здоров'я і, як наслідок, пошук джерел додаткового фінансування. Парламентарі неодноразово відкликали розгляд законодавчого підґрунтя реформи, проте підготовка до її впровадження триває. Пілотні проекти діють у декількох областях України, до переліку яких Херсонщина не потрапила, але кроки в цьому напрямку область вже робить.
На Херсонщині запровадженням обов'язкового медичного страхування займається спеціальна робоча група. В її складі чиновники від обласного управління охорони здоров'я, головні лікарі, представники страхових компаній. Наразі розробляють тільки концепцію, до конкретних кроків ще далеко.
Це тільки існує концепція. Тобто ми на сьогоднішній день, у нас ще немає от комплексно вистроєного, як то кажучи, того плану дій, або то ми над концепцією тільки працюємо. Тобто в нас ще тільки є, як то кажучи, певні намітки. Як, на що ми вийдемо, покаже час.
Проте страхова медицина частково працює, але не на рівні високих кабінетів. Лікувальні заклади вже співпрацюють зі страховими компаніями, укладають договори, обслуговують пацієнтів і отримують гроші на рахунки від страховиків. Все прозоро і зрозуміло. Лікарі не приховують, що до пацієнтів зі страховим полісом ставляться надуважно. Для них доступне все обладнання медичного закладу, провідні спеціалісти, не виникає проблем із ліками.
На сегодняшний день пациент, который имеет полис добровольного медицинского страхования, в нашей больнице может получить практически полный перечень медицинских услуг, начиная от оказания помощи в поликлинике, от прохождения каких-либо профосмотров до получения высокотехнологичной стационарной помощи в любом отделении нашей больницы.
Як чиновники, так і лікарі розраховують, що отримують від страховиків живі гроші насамперед на покращення матеріально-технічної бази медичних закладів, адже сучасне обладнання закуповують за кордоном і коштує воно іноді мільйони гривень. Зрозуміло, що місцеві бюджети дозволити собі такі покупки можуть дуже рідко.
На сьогоднішній день галузь потребує значних фінансових вливань і на реструктуризацію, і на закупівлю медичного або оновлення лікувального і діагностичного обладнання, на закупівлю медикаментів, тобто загальні проблеми, які існують в галузі охорони здоров'я, вони зараз відомі всім. І саме запровадження елементів страхової медицини дозволить значно поліпшити якість і доступність медичної допомоги, а саме за рахунок внесків страхових компаній, компенсації лікувально-профілактичним закладам за надання медичних послуг, лікувальні процедури, діагностичні процедури, це перебування хворого безпосередньо в лікувальному закладі, це можливість закупівлі Діагностичного обладнання, можливість закупівлі якоюсь мірою витратних матеріалів.
Я полагаю, что введение обязательного медицинского страхования будет довольно полезным для медиков. Почему? Потому что на сегодняшний день, к сожалению, бюджет не может покрыть всех расходов, которые необходимы для качественной медицинской помощи.
Страхові компанії теж мають своє бачення впровадження обов'язкового полісу. Вони говорять, що в ньому буде дуже вузьке коло послуг, і додатково все ж доведеться або добровільно страхуватись, або платити гроші.
Обязательный договор, он не может обеспечить полностью человека видами страхования, которые есть на рынке. Поэтому дается человеку обязательно или шанс, можно сказать, или предлагается ему договор, который называется добровольное медицинское страхование, чтобы человек выбрал, какие риски он бы хотел видеть в этом договоре своем, добавить, можно сказать.
Якщо в кожного буде страховий поліс, то з'явиться можливість уникнути додаткових сюрпризів та витрат. А головне, можна буде вимагати відповідної якості обслуговування та гарантій послуг. У разі виникнення проблем можна звертатися до суду та з'ясувати усе відкрито. Лікарні не будуть тримати спеціалістів, яким не довіряють клієнти.